Взагалі унікальна ситуація в цьому поєдинку. Дві команди, які грають у три центральних захисника. Коли таке було взагалі в чемпіонаті України? Бланко Лещук пробиває, Бланко Лещук і забиває сьомий гол в чемпіонаті України. Прекрасна атака Карпат, і Бланко Лещук знову показує, в якому тонусі, в якій формі він перебуває. Дуже швидкий гол Карпат, і погодьтеся, дуже цікавий і насичений початок поєдинку. Перших 6 хвилин активних ми з вами спостерігали на Lviv-арені. Передача Худобяка із глибину, ну і Бланко Лещук п'ятою як зіграв. І по футзальному з носка пробив у дальній кут. Дуже важкий удар, тому що важко контролювати політ м'яча, коли пробиваєш носком. Ну, Бланко Лещук зумів зробити цей удар і приніс своїй команді результативну дію. Прекрасний гол, прекрасна комбінація. Карпати ведуть у рахунку.